Сьогодні ми згадуємо розповідь про Ісуса Христа, який йде сьогодні по воді. Але перед тим ми читаємо про те, що Ісус Христос відправляє своїх учнів перед тим, як йде на молитву. Ми читали в минулій неділі про те, як потрібно ділитися з людьми. І сталося так, що Ісус Христос наситився 5 тисяч народу, не рахуючи жінок і дітей. Відбувається саме така дуже захоплююча картина знову, що Він перед тим, як відпускаючи людей, Він каже апостолам, щоб вони відійшли на море і там його чекали. І знову заглядаючи в посилання святих отців, то ми, можливо, цей пункт опустимо в більшості людей. Ну, що тут такого звичайного? Ну, відпустив спочатку апостолів, а потім людей чи людей. Тобто ніхто тут не зосереджує свою увагу. Я так думаю, що більшості людей. Але тут є важливо пам'ятати, чому так Ісус Христос робить. Ми згадуємо завжди з Євангелії ту подію, коли апостоли ще є недосконалими. Апостоли, які тільки вчаться бути учнями і апостолами, які вчаться бути в любові Господній. І в них не завжди так виходить. Саме тому сьогодні апостол Євангелист Матфей про це і говорить, що кажуть апостолам: відійдіть на море, а я відпущу людей. Бо ви згадайте собі історію, як ревнували апостоли, його учні близькі, коли приходили навіть діти до нього. Вони їм забороняли, щоб діти йшли до Ісуса Христа, тому що мали ревнощі. Тому що вони були ще недосконалими і вони думали, що десь підсвідомо, що Він, можливо, полюбить більше когось, чим тих, кого вже обрав. Саме тому Він каже апостолам: ідіть і відпочиньте, а я відпущу весь народ. Щоб знову цього конфлікту не відбулося між апостолами і людьми. Бо Ісус Христос ніколи нікому не відмовляв. Жодного разу ми не читаємо Євангелії і в книзі Діяння про те, що десь хтось описує, що, можливо, Ісус Христос комусь не допоміг.
Ісус Христос всім допомагає. І саме тому Він залишається з цим народом великої кількості, щоб всіх і кожного відпустити. Зробивши всім їхні зцілення, Він всім допоміг. Після цього що Він робить? Він іде на відпочинок? Ні. Він не йде на відпочинок після цього. Він свою увагу зосереджує знову на молитві. Він іде після цієї великої події, після того, як в нього виходить велика сила, після того, як він вже втомлений, він виділяє час на спілкування з Господом. І знову це дуже важливий момент для кожного з нас. Бо багато хто скаже, що ось я потрудився і вже на вечір немає сил і не хочеться вже молитися, не можу, падаю, і більше того не вистачає мені часу. Ісус Христос саме через євангелиста Матфея нам ось це відкриває, що ти навіть якщо потрудився, то ти все одно маєш знайти час на спілкування з Господом, тобто на молитву. І більше того, кажуть, в четвертій сторожі, тобто під самий ранок Ісус Христос все одно молиться. І Він не тільки молиться, Він знову продовжує свою місію. Іде до тих, кого відправив в море. І знову описується, що посередині цей море є вітер і хвилі. Ісус Христос, як бездоганна людина, показує колосальний і мощний оцей зв'язок Бога і людини. Що ти можеш зробити, якщо ти в цьому світі сам? І що ти можеш зробити, коли ти в світі з Господом? Бо церква і людина, як святий Йоанн Золотоустий описує, що це є корабель. І євангелист Матфей не просто описує, що було. Ісус Христос все в цьому підкреслює, що ти, людина, без Бога є ніхто. І ніхто тобі не допоможе, що би ти не робив. Чому описується середина моря? Тому що найбільша безодня це і є всередині моря. Саме найбільша ця глибина, найбільше бурі буває в центрі. І що сталося з апостолами?
Вітер не вщухає, хвилі б'ють. Але більше того, ми говоримо море, але насправді це є озеро, дуже велике того часу озеро. Дуже велике. Таке велике, що має хвилі. І б'є, зносячи цей човен, що вони нічого не можуть з ним подіяти. І людина в цьому світі, це і є в тому морі, де з кожної сторони нас хтось або щось б'є. Але що ми можемо зробити, коли не з нами Господь? Нічого. Коли може бути допомога, євангелист Матфей нам і розкриває, що тоді, коли Ісус Христос йде туди, куди Він звелів нам. І Він допоможе й там, де Він сказав кожному бути. Він іде на цю зустріч, і апостоли жахаються, бо думали, що це є привид. І як завжди, апостол Петро більш такий енергійний, більше такий жаждуючи цієї духовної благодаті, він каже: якщо ти, Господи, то дозволь мені піти до тебе. І відбувається що? Що він йде до Господа. Це зараз ми можемо собі знати, що нормальність є того, що літак літає по небу, про те, що можна бути за півгодини в Києві. Це зараз для нас є ця вся нормальність. Але того часу це було ненормально. І по сьогоднішній день мало хто може ходити по воді. Більше того, своїми стопами ніхто не може просто піти по воді. І ми собі уявляємо ось цей час, що бачили ці апостоли. І каже Господь: іди до мене. Апостол Петро йде по воді. Хто може собі уявити, що коли я вірую і йду по воді, думаю, мало що хто повірить в свої сили настільки, щоб йти по воді. Мало хто. Буде йти, заходячи в море, я думаю, що все одно буде сумніватися. Великий сумнів. І це є нормальність. Апостол Петро не сумнівається. Він в цьому не сумнівається, але засумнівався тоді, коли пішов в море.
Це говорить знову про те, що кожен з нас, коли розпочинає свою справу, то він починає робити добре, починає вірити в себе, вірити в те, що Господь йому допоможе. Але переступивши декілька кроків, нас сили покидають, і ми не хочемо вірити в те, що вже в нас щось вийде. Ось де і заключається сама ключова історія цього всього. Що людина, коли починає ходити до церкви, вона починає вірити в деякий час. Вона молиться, поститься, а пізніше вона відходить, сумнівається. Вона сумнівається в тому, навіть кому своєму родичу сказати у вірі. Вона сама, можливо, сумнівається. Бо людина не відчуває переконання в тому, що буде все добре. Вона не відчуває в тому, що дійсно буде так, як ти кажеш. А чому? Тому що ми вже самі підклалися в саме ту історію сумніву. Але головне в цій історії запам'ятати одне: коли я тону, коли я не можу нічого зробити і розумію, що все, я море і Бог, головне востаннє сказати: Господи, рятуй. Ісус, подаючи руку, Він що перше каже? Мало віри. Кожному з нас в нинішній час що заважає вірити? Всі ми хочемо перемоги над агресором Росії, але хто докладає до цього зусилля? Так, є люди. Наприклад, більше 7 місяців чи 8 в нашому храмі жінки безперебойно деякі плетуть маскуючі сітки для Збройних сил України. Допомагають? Допомагають. А хто ще докладає яких зусиль на перемогу? Тобто, виходить, ми хочемо перемоги, але хто має перемогти в цій боротьбі? Слово, яке без діла є мертвим, як апостол Яків нам каже. Чи діло без віри мертве? От хто має в цій боротьбі великій перемогти? Ісус Христос на цьому й наголошує, що мало віри.
Мало віри. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішня історія заключається в тому, щоб кожен з нас пробудив знову ось цю віру, цю віру, яку він має. Бо кожний з нас, якщо дожив до цього часу, значить, трудився і бився в цьому житті. Якщо ми билися і дожили до цього часу, значить що? Значить те, що з нами є Господь, і те, що Він нам допомагає. І те, які би не були труднощі, Він все одно дає нам сили, щоб ми не здалися. І кожний з нас повинен це увірувати, що я один з мільйона, який прийшов в цей світ. Тому що скільки людей не народжується, скільки дітей є вбиті в утробі, скільки дітей є просто викинуті з цього світу через вбивство, яке називається гарним терміном аборт. Але кожний тут присутній подолав ось це все, подолав цю всю дорогу для чого? Для того, щоб ми не вірили? Чи для того, що ми якісь маємо призначення? Бо кожний з нас має призначення. Кожний з нас повинен вірити те, що він робить. Бо якщо ми не повіримо, то будемо тонути. І якщо ми зараз тонемо, то ми повинні сказати: Господи, рятуй. Господи, рятуй, бо я не маю сили з цим всім боротися. І Господь що скаже? Він нічого не каже, як апостолу Петру відразу. Він подає руку. Пізніше він дасть тобі відповідь і скаже, що було мало віри. Тому кожен з нас повинен пробудити цю свою душу, яка падає в цих пристрастях цього світу, яка бачить новини і бачить кругом, і інколи сумнівається, чи буде все добре. А Господь що каже? Що тільки потрібно одне в собі поміняти – збудити віру в ту, яку ми мали в дитинстві. Коли ми падали і піднімалися, падали і піднімалися. І доживши до цього часу, ми були дітьми. Ми були дітьми, для яких нічого ніколи не було перегородки. Якщо впав, поплакав і пішов далі. Розбив коліно, що зробив? Наслинив якогось трави, дав на коліно і побіг далі. А зараз ми що?
А зараз ми вдарилися і більше не хочемо пробувати. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь каже про віру кожного з нас, щоб ми пробудили цю віру, яку ми маємо. І саме через віру ми зможемо йти по цьому бурхливому морю, де Господь його і втихомирить. Він його заспокоїть і кожному подасть руку допомоги, де кожен з нас отримає і благодать, і любов від Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!